Одеський кінофестиваль цього року відзначиться фільмами про Майдан, FEMEN і Pussy Riot. Цьогорічна програма буде злободенною про роль громадянського суспільства в Україні і в світі. Триватиме він рівно дев'ять днів. За цей час глядачам покаже тринадцять короткометражних і сім повнометражних фільмів. Оцінюватиме роботи, як завжди, міжнародне журі. Подробиці кінофестивалю розповість далі Тетяна Боковня.
Вже за кілька годин стартує п'ятий Одеський міжнародний кінофестиваль, і цього року відбудеться багато змін. Червоним хідником зірки кіно йтимуть не як зазвичай в Одеському оперному театрі, а в театрі драми і музкомедії імені Водяного організатори зекономили. Якщо минулого року за головну винагороду «Золотого дюка» боролися переважно росіяни, цього року поборяться українці. Тож таких зірок-акторів, як Гоша Куценко, Ірина Апексимова чи Олексій Горбунов, ми тут не побачимо. Чи не найвагомішою подією для Одеського кінофестивалю стане показ фільму «Геймер», режисером і сценаристом якого став Олег Сенцов. Нагадаю, ще в травні минулого року Сенцова викрали з Криму і помістили в московське СІЗО. Росія звинуватила його в організації тероризму. Усі збори за показ цього фільму підуть родині Сенцова. А хто стане головним претендентом на винагороду цього року «Золотого дюка», я вам розповім вже за дев'ять днів. Тетяна Боковня, Павел Мяснов, один плюс один.